На навчально-тренувальній базі Колоса у нас розпочинається гра двадцять шостого туру юнацького чемпіонату, в якому у нас зустрічаються Колос та Олександрія. Знову там Матвій Пономаренко феєрить в цьому сезоні і вже вчора забив два м'ячі. Удар у нас Олег Криворучко перевірив голкіпера Олександрії. Ну і не забуваємо, друзі, завтра у нас Ковалівка. Дивимося, Кузик, Кузик, простріл, удар! Здорово! Криворучко! Браво! Але і гра голкіпера Олександрії на найвищому рівні. Можна пробивати. Удар! Вище воріт. Вище воріт пробиває Мар'ян Бац. Дорош. Нікого нема, можна приймати якісь рішення. І передача дотепна на Кузика. Кузик робить навіс. Головою удар! Захар Захарків пробиває головою, але вище воріт м'яч летить. Перехоплення від ковалівців. Криворучко удар! Рятує Долгий. Допомогу лікаря отримав Жадан. Дорош. Пробиває Дорош сам і сейв. Долгий переводить м'яч на кутовий е, партнера клубу компанії «Оболонь». А тепер Кузик, дивіться, е, вихід сам на сам, Кузик вибіг сам на сам і буде гол. Удар, гол! Роман Кузик забиває. І переграв він в цьому епізоді голкіпера Олександрії Віктора Долго. Ну і що цікаво, що ось якраз контратака пройшла. Канаєв. В центрі Дорош. А там Гусол, хороша передача. Гусол зараз буде розганяти атаку, зміщується в центр Артем, буде бити. Гусол пробиває і Долгий все бачить, забирає цей м'яч Віктор. Канаєв на перехопленні, дивіться, де опинився Канаєв. Криворучко, здорово, який хороший пас на Захарківа. Продовжується атака лівим флангом у Олександрії. І є навіть удар. І Пахолюк забирає м'яч.
У підкаті здорово зіграв Ігор Дорош за Харків. Тут є Гусол. Гусол робить навіс. М'яч там пролітає. Удар! І удар поправки і рятує свою команду знову. Зараз фол Віктор Долгий. Віктор Тригуб забрав м'яч. А тепер підхопив Олег Криворучко, чекає на підтримку. Криворучко! І блокує удар Олега у шаленому стрибку Мар'ян Бац. А все, друзі, один нуль. Вітаємо ковалівську команду. Роман Кузик, герой сьогоднішнього поєдинку.
Матч завершено з рахунком один нуль на користь команди «Колос».
Він е, створив гольовий забіг, вийшов сам на сам із голкіпером Олександрії і пробив і е, забив єдиний у сьогоднішній зустрічі м'яч.